Всім привіт! Вітаю вас на каналі LAPOMED, і сьогодні ми будемо розбирати цистоскоп. Цистоскоп використовується, як зрозуміло із назви, в цистоскопії і призначений для дослідження сечового міхура. Це діагностично-операційний набір інструментів, який дозволяє нам робити ряд маніпуляцій всередині сечового міхура, таких як власне діагностика, тобто можна зайти всередину, подивитися, що там відбувається, діагностувати якусь патологію. Також цистоскопи мають інструментальний канал, через який можна вводити різні інструменти і виконувати деякі маніпуляції такими інструментами. Базово в комплект у нас входить біопсійний затискач, затискач для захоплення чужорідних тіл і ножиці, якими можна виконувати власне ці хірургічні операції. В комплект нашого цистоскопу стандартно входять деякі позиції, але їх можна конфігурувати під себе, змінюючи склад набору під свої потреби. Базово у нас включено декілька тубусів різного діаметру. Тубус – це ось ця частина цистоскопа. Вона необхідна для того, щоб потрапити всередину, і має в базовому варіанті обтуратор. Обтуратор нам необхідний для того, щоб згладити торцеву частину і, не пошкоджуючи сечовивідні шляхи, потрапити всередину міхура. У тубуса є два ось таких краника, їх можна перекривати і відкривати. На них намальовані стрілочки і означають рух рідини. Тобто через один краник ми подаємо рідину з ендоскопічною помпою, а через інший водичка виводиться з сечового міхура. Під водичкою я маю на увазі розчин натрій хлориду або розчин глюкози, або інші розчини, які використовуються для накачування сечового міхура, для його роздування і подальшої діагностики. Далі в цей тубус у нас є дві опції. Можна вставити або операційний елемент, або мостик. Значить, мостик ми вставляємо в тубуси діаметром до 19 шар'єр, а починаючи вже з 19,5 шар'єр, ми можемо вставити операційний елемент. Операційний елемент відрізняється від мостика тим, що він має альборан, оцю рухому частину. Альборан приводить в дію, власне, сам мостик, який знаходиться на торцевій частині, і вигинає інструмент до кута 45 градусів максимум. Тобто можна відігнути його на 10 градусів, на 20, на 30 за потреби. Таким чином ми збільшуємо операційну лабільність всередині сечового міхура. Основним елементом є сам ендоскоп. Ендоскоп може бути з різним кутом зрізу. Зараз у нас в кадрі вставлений ендоскоп з кутом зрізу 30 градусів. Також можна обрати для себе ендоскоп з кутом 12 градусів. Це класичний жорсткий ендоскоп, який приєднується до будь-якої ендоскопічної системи. Він має класичний 32-мм окуляр і порт для приєднання світловода від освітлювача. Тобто через цей порт світло потрапляє всередину органу, а голівка камери знімає зображення з окуляра.
З аксесуарів у цистоскопа є ось такі силіконові ковпачки. Вони необхідні для того, щоб водичка не витікала через інструментальний канал на руки хірургу. Вони є зйомними і замінними, тобто їх треба періодично замінювати, щоб наша система залишалась, так би мовити, герметичною. Інструменти, які використовуються з цистоскопом, є гнучкими, тобто вони гнуться, мають таку як структуру проволоки, і необхідні для того, щоб проходити ось це якраз місце в інструментальному каналі, і для того, щоб працював наш мостик, тобто система Альборану, яка приводить в дію мостик, щоб вона могла вигнути наш інструмент. У інструментального каналу також є свій краник, тобто коли ми не використовуємо інструментальний канал, ми можемо його просто перекрити і таким чином блокувати вихід рідини з цистоскопа. Обробка та стерилізація. Обробляємо ми цей комплект наступним чином. В залежності від компонента спосіб обробки трошки відрізняється. Перший етап миття, він єдиний для всіх, і це, в принципі, класичне миття з миючим розчином відповідно до інструкції до використання або до діючої нормативу в вашій лікарні. Далі у нас дезінфекція, так само дезінфікуємо всі компоненти в дезрозчині у відповідній концентрації і експозиції. І останній етап – стерилізація. Для всіх компонентів, окрім ендоскопу, ми можемо використовувати автоклавування при 134 градусах 5 хвилин або при 121 градусі 20 хвилин. Також можемо використовувати інші низькотемпературні методи стерилізації, як етиленоксид або плазма. А ось щодо самого ендоскопа оптики, ми не можемо використовувати автоклавування, і тому для нас доступні лише низькотемпературні методи стерилізації. Щодо цін. Ціни на усі складові залишаємо в описі до цього відео. Наголошую на тому, що складові комплекти ви можете підбирати під себе, під свої потреби. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо залишились запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте свою вподобайку. Всім гарного дня і до побачення!